Друзі, вітаю всіх вас! Сьогодні у нас фуд-екскурсія або їжа-екскурсія. Я вам хочу розповісти декілька страв. Нещодавно була на одній вечірці, на дні народження, і тому хочу розповісти. І так почнемо з першої страви. Оскільки я обожнюю сир, тому я зразу цю страву першою і назву. Беремо сир чеддер тоненькими шматочками, в нього замотуємо ще один сир пармезан, робимо кілечком, устанавлюємо середину миски і на миску викладаємо порізані кільцями цибулі, помідори і зелень. Дуже смачно і красиво. Далі, друзі, рулетики, червона риба, тоненькі шматочки і всередину сир чеддер. А ця нарізка дуже сподобалась, тому я вам її показую. Салат приправлений майонезом, кукуруза, сир. Шуба, в мене на каналі є шуба. І коронний номер, і саме смачне, натуральне, це була картопля з м'ясом. Це моя, друзі, тарілочка, рибу обожнюю, все смачно, все чудово. І тому починаємо застолля. Перше, це моє найулюблене блюдо, я вам тільки що розповіла. Сир, сир, ніби качечка, поряд помідори, цибуля і зелень, дає дуже-дуже чудовий смак. Спробуйте. Я вже спробувала, викину вам саме в приготуванні, поки що я вам розповіла. Сир і в сир замотуємо сир. Дуже смачно, і його можна їсти діткам, навіть ті, хто не любить сир, туди можна начинити, друзі, навіть просто сир-творог, зробити у виді такої качечки. Сир чеддер, він тягнеться, він чудово, навіть його можна розтягнути, відбити, зробити тоненькими такими слайсами і туди замотуйте все, що вам захочеться. Можна навіть, я думала, яйце, різні такі страви. Дуже красиво і смачно виглядає. І смачно. І тепер, друзі, риба. Риба була приготовлена просто замаринована, просто берете сіль, подобаються спеції, беріть, всередину візьміть ломтики лимона і буде дуже смачно. Звичайні бутерброди завжди смакують найкраще, якщо зверху лежить огірок. Піца, якщо вона приготовлена ще й своїми руками, вона сама смачна. Знаємо, що в піці все, що піца – це те все, що є в холодильнику, але обов'язково притрушене сиром. Можна взяти всякі різні 4 сири. А салат олів'є – це незамінний всяких столів. І ось наш коронний номер, те, що мені було саме смачне. Тут, друзі, була просто картопля. Смачні чудові нарізочки і смачні чудові були салати. Тут червона риба, сюди просто чеддер поклали. Рулетики сиру та м'яско зверху, зелень і закручено. Теж смачний салат був і шуба.
Як раки свиснуть на горі, тоді я сяду на дієту, бо щось так хочеться мені, ще хоч одну смачну котлету, що понеділка обіцяю, пишу щодня дієти план, та сила волі шкутильгає, як тільки чую шаурма, як раки свиснуть на горі, почну займатися я спортом, гантелі вже лежать в куті разом з тарілочкою торта. Ну хто придумав ці ваги, які нам комплекси внушають? Я встала з лівої ноги і кілограми не мішають.
Як раки свиснуть на горі, відразу кину я палити.